Е, актором. <laughs> Працюю. А якщо тоді з дитинства ким хотів бути? Е, я хотів, знаєш, ким завжди бути? Хірургом пластичним.
Чому саме ця сфера?
Е, не знаю, чомусь я думав, що ці люди багато грошей заробляють. Так, це футбол, це спортзал і, ну, звісно, що фізичні акторські тренажі, вони присутні кожного дня. Так, це Sony PlayStation. Футбол на Sony PlayStation грати. Це прекрасно. Я взагалі вважаю, що діджиталізація у житті людини, у суспільстві дуже потрібна. Насправді це нам дуже м, дає нам більше часу на себе. А у навчанні, так це взагалі, да, навчанні, е, так все простіше, і мені здається, що менше корупції. Те, що почали, насправді, ну, щоб подивитись раніше хорошу виставу, класну, там, лондонського театру, потрібно було поїхати в Лондон і подивитися цю виставу. А за допомогою діджиталізації ми можемо е, там заплатити певну кількість грошей і подивитися цю виставу вдома. Що такого ще не збулося, про що мріяв в дитинстві? Е, стати цим пластичним хірургом. <laughs> Просто мрія, в мене остання, ну, така мрія-мрія була, це щоб в мене з'явилась собака. Вона в мене з'явилася. Тому якби там мрії дитячі, не знаю, я за те, що мрії, ти над ними працюєш, вони втілюються. Потім наступна мрія з'являється, знаєш, так, крок за кроком. Е, лінь.
Чому?
Тому що лінь – це, мені здається, найгірший е, якість людини, і це найбільший стопор людини і студента в першу чергу. У викладацькій роботі мені найбільше не подобається бюрократія. Тому що в, в нас творча спеціальність. І важко там писати по тій, по тій системі, яку ти працюєш, і виставляти за них оцінки. Справедливість. Я за неї виступаю і борюся. Вставай. <laughs> Ну, я не знаю. Для чого вища освіта? Тому що, як на мене, це м- показник того, що людина е, цілеспрямована, по-перше, в першу чергу. По-друге, те, що вона має мету і вона її досягає.
Мені здається, що це покоління, воно ще почалося з початку коронавірусу, коли всі вийшли на онлайн-навчання. І мені здається, що це дуже важко. В першу чергу було налаштуватись на це онлайн-навчання викладачам і студентам, і, наприклад, такій спеціальності, як наша в творчості, практичній, і коли ми працюємо, то на онлайн було дуже важко вийти. Але ми з цього вирулили і щось вийшло. А під час повномасштабного вторгнення, мені здається, що студенти мають більше мотивації. Більше мотивації для того, щоб будувати оцю молоду українську державу. Я надіюся і вірю, що воно буде свідомим. Свідомим і буде пам'ятати тих людей, завдяки яким вони зараз мають можливість вчитися, жити і ставати свідомими українцями. Це, звісно, можна вірити в кохання з там, шкільної парти, з дитячого садочка. Я вірю у кохання. Звісно, що ну, вчитися, вчитися. Я ж не міг би сказати тобі, так, ні, насправді класно взагалі гуляти, на що тобі вчитися? Ну, звісно, що вчитися, вчитися і вчитися, але, звісно, потрібно знаходити час на те, щоб себе розвантажити. Я це роблю, заіграючи Sony PlayStation. Так, в певній мірі, тому що я вважаю, що кожна людина завжди повинна вчитися, завжди повинна вчитися. І я недавно, два роки тому, вчився, закінчив державне управління. Тому, якби... Та, ні, вчитися – це круто. І здобувати нові знання, щоб ти, чим людина багатша і в плані духовному, і суспільному, тим вона може бути більш затребуваною в першу чергу і більш якби просвітленою у всіх видах діяльності. Е, ні. Ні. Так. Е, ні. Ні. Так. Так. Е, так. М- ні.